Слава Богу, ви дуже молодці. Це прекрасно чути про діла Божі. Амінь, амінь, правда? Це дуже сильно, коли Бог діє. Друзі, в мене ж післання до Філадельфійської церкви для вас. Сьогодні воно для нас з вами. Сьомий вірш, третій розділ, відкриття, остання книга. Каже, до ангела церкви Філадельфії напиши, оце каже святий, правдивий, що має ключ Давида, що він відчиняє, ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ми сьогодні чули про діла, це так сильно, коли Бог знає діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, з тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Це дуже позитивне післання, одне з, два, здається, тільки позитивних, це одне з двох позитивних. Філадельфія, це місто було наймолодшим з усіх тих семи міст, про які ми вже говорили. Ми говорили, точніше, про п'ять. Вона була заснована колоністами з Пергами за царювання такого дядька, якого звали Атали, Атали другий, приблизно сто п'ятдесят дев'ять років до народження Христа. І слово «Філадельфос» по-грецьки означає «люблячий брата». І от оцей їхній перший цар Атала, він так любив свого брата Євмена, що отримав прозвисько Філадельфос. Розумієте, як треба любити свого брата, щоб на тебе люди так обзивалися і казали: «О, Філадельфос». І на честь його назвали місто. Гарна назва. Місто було засноване з особливою метою. Друзі, уважно. Там сходилися кордони трьох е, провінцій – Місії, Лідії і Фригії. І воно було засноване не як військовий сторожий пункт, а з метою створити грецький культурний центр для поширення грецької культури та грецької мови у цих провінціях. Звучить знайомо? Він настільки добре виконував покладене на нього завдання, що до дев'ятнадцятого року нашої ери вже лідійці зовсім забули свою мову і повністю почували себе греками. Цікавий момент. Хтось охарактеризував Філадельфію як центр для проникнення грецької мови та грецької писемності до мирної країни мирними засобами.
Русифікація відбувалася вже тоді. Я зразу вам кажу прямою мовою. <laughs> Ой, вибачте, грек, греціоналізація. Вона лежала на краю великої рівнини, яка називалася Випалена земля, тому що це була величезна вулканічна рівнина із залишками лави та попелу згаслих вулканів. Тобто практично вони були чи в кратері, чи між кратерами. І це була дуже родюча земля, і тому Філадельфія славилася виноробством. Але в цьому були приховані свої небезпеки. В сімнадцятому році стався великий землетрус, який зруйнував попереднє місто Сардіс, пам'ятаєте, ми говорили про те, що його зруйнував землетрус. І це місто теж, і включно ще дев'ять міст. І, але в Філадельфії, що цікаво, був епіцентр, і ці поштовхи тривали декілька років. Кожен день. Кожен день поштовхи. Часто буває, знаєте, що коли один великий землетрус, люди переживають, вони, ну так, ще нормально переживають, бо вони швидко відходять від цього. Але коли ти кожен день живеш з тим, що тебе трясе, ну це трошки кидає, звісно, вже в таку, знаєте, важко. Саме так і сталося з Філадельфією. З описів очевидців ці поштовхи відбувалися практично кожен день. В стінах будинків з'являлися тріщини, одна частина міста лежала в руїнах, потім інша частина міста лежала в руїнах. І, знаєте, більшість населення жило вже не в місті, грубо кажучи, не в будинках, тому що вони боялися, що їх може завалити, а вони жили біля будинків, в шалашах, в хижинах, в палатках, як би ми сьогодні б сказали, в куренях або ще якось. Тому що вони боялися, що їх завалить. Тих, які все-таки продовжували жити в будиночках, ну, їх рахували, що вони трохи якісь божевільні. От. <clears throat> Їм доводилося весь час підпирати будинки, знаєте, і так далі, і шукати такі безпечніші місця. Це були жахливі дні для мешканців Філадельфії. Вони постійно жили в очікуванні таких, знаєте, цих поштовхів і готові були втікати або бігти кудись, шукати порятунку. Я думаю, це теж звучить досить зрозуміло для українців, правда? Кожен християнин в Філадельфії, він добре зрозумів ці слова, які Христос сказав, що переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. Розумієте? До кожної церкви Бог в цьому, в кожному післанні говорить якісь унікальні два слова, або якесь слово, яке зрозуміло тільки їм. І от це слово, воно для мене взагалі не зрозуміло. Що тут, при чому тут вийде назовні, не вийде назовні? Але для філадельфійців було зрозуміло, що означає жити в будинку і втікати назовні постійно. І Бог каже, переможця зроблю стовпом в своєму храмі, і вам не треба буде вже втікати нікуди. Тут буде безпечно. В Божому домі буде класно. В Божому домі ви будете жити надійно і безпечно. В післанні отримала відображення ще одна подія з історичного минулого Філадельфії. Коли воно було зруйновано землетрусом, імператор Тиберій був щедрий по відношенню до неї і до Сардіса, і дав гроші на їх відбудування. І ці два міста відбудувалися. На подяку жителі перейменували місто на Новокесарію.
Звучить зрозум... <laughs> звично, правда, для нас? Ну, нове місто для кесаря. А далі слідуючий імператор, за царювання імператора Веспасіана, жителі вирішили ще зробити йому таку подарунок і взагалі змінили назву цього міста, давши йому ім'я Флавій. Тому що Веспасіан був із роду Флавіїв, і вони хотіли так його вшанувати. Але що цікаво, що ні одне, ні інше місце не закріпилося за тим містом, і воно все рівно вернулося до назви Філадельфія. Оригінально є оригінально. Але мешканці цього міста чудово розуміли, що означає в післанні, коли Ісус каже, я дам тобі нове ім'я. Наше місто вже отримало два рази нове ім'я. Чому? Ну, вони так хотіли. Знаєте, у них такий поштовх був отримати нове ім'я, дати нове ім'я, комусь подякувати і так далі. А тут Христос каже, настане час, я дам вам нове ім'я. Це буде унікально і особливо, ми потім вернемось до цього. Філадельфія отримала найбільше з усіх семи церков похвалу. Її Христос хвалить цю церкву дуже сильно. І вона мала довести, що вона гідна. І в історичному плані вона дійсно підвела, не підвела. Пізніше Філадельфія стала великим містом, і вона вміло трималася в усіх сенсах цього слова. Малу Азію постійно, через Малу Азію постійно прокочувалися полчища, то турків, то мусульман, то ще когось. Постійно йшли на Європу там і так далі. Постійно ці битви. І ви знаєте, що Філадельфія постійно стояла твердо. Протягом багатьох століть воно, це місто залишалося серед язичників вільним грецьким і християнським містом. Це просто неймовірний факт, друзі. Неймовірний факт. В оточенні ворогів, розумієте, серед турецької, серед Османської імперії знаходилось місто, яке було вільним і яке було християнським. Воно мало там церкву. Воно впало лише в середині чотирнадцятого століття. Уявляєте? чотирнадцять століть воно спокійно трималося. А ви уявляєте, що до сьогоднішнього дня там є християнська церква в Філадельфії. Вона навіть має митрополію. Кажуть, що там до тисячі християн. Вау! Неймовірно! З перших століть. Ви розумієте? Воно вміло триматися. Пам'ятаєте, як Христос до них сказав? Тримай те, що маєш, щоб хтось не забрав твого вінця. Ми ще про це пороздумуємо зараз. Коли Христос звертається до цієї церкви, Він вживає декілька титулів. Він каже, до ангела церкви Філадельфії напиши, оце каже, святий, правдивий, що має ключа Давидового. Знаю діла твої. Коли Христос каже, що Він святий, це дуже особливо, друзі. Святий означає інший. Святий означає відмінний. Він інший, наш Бог. Христос дуже відрізняється від всіх інших, від всього іншого, від тих всіх богів, які люди придумали, яких, яких знайшли.
Можна перераховувати, римляни взагалі були молодці, вони в свій пантеон богів додавали всіх, кого хто хоче. З любих народів вони окупірували. Ви знаєте, що в них навіть сармати наші, наші як наші, типу з нашої території, з України, в них там воювали і так далі. Племена сармати і інші. Тобто, кого би, кого би вони не включали в себе, вони додавали цих богів, казали, нема проблем, ви в того поклоняєтесь, та нема проблем, ми теж будемо. Ісус відрізняється. Ісус інший. Каже, я святий, я відмінний від всіх. До тебе говорить святий Бог. До тебе говорить істинний Бог. Слово істинний в грецькій мові має два, два значення приблизно. Одне з них значить справжній, не обманливий, а справжній. Знаєте, що таке справжній? А, сир, справжнє молоко. Знаєте, що таке справжня згущенка? Хто пам'ятає гостовську? Вау, супер штука, правда? Справжній хліб, а не вата, да? Тут є вата, ви знаєте, що є вата, похожа на хліб, <laughs> не їжте це. Справжній. До тебе говорить істинний Ісус. Справжній Ісус. Не підробка, не двойник. Знаєте, ця тема актуальна сьогодні теж, да? Він істинний, він справжній. І друга думка, він реальний. Слово істинний означає реальний. Не просто намальований, не просто нереальний Бог. Знаєте, що таке нереальний? А він реальний. І ми сьогодні про нього святкували, ми сьогодні говорили, да, він реальний. В моєму житті, в твоєму житті, в нашому, в нашій церкві, в людей, в місті і так далі. Він реальний на цій планеті. Це не просто міф, це не просто, як, як там ми вивчали в школі, да, грецька міфологія. Оце реально міфи, слава Богу. Да? А от наш Бог, він реальний. І коли Ісус звертається до цієї церкви, Він каже, до тебе говорить істинний. І вони так, реальний. Він говорить, це треба прислухатися. Те, що він має ключ Давида, це теж цікавий символ, бо ключ – це завжди символ влади, правда? Ем, може бути величезна будівля, може бути дуже сильна охорона. Я не знаю, чи ви бачили той коротенький мультик такий, знаєте, такий банк стоїть, там така охорона з усіх сторін, все, там чотири ряда, там поки пройдуть, там їх там отсканують, там і так далі. Тут показують задню сторону банка. Підходить жіночка така старша вже. Знаєте, як над дверима взаді так бере ключика, так чик, відкриває задню двері, заходить. Вона прибиральниця. Бере свою швабру і пішла. І в неї доступ до всіх. Чому? До самого головного. Чому? Бо в неї є ключик. І цей маленький ключик їй дає всю владу, яку не має, можливо, самий серйозний бізнесмен, який заходить з переднього входу. Знаєте, там його можуть не прийняти, а відшити і так далі. А тут проста людина, вона має ключик. Ключ Давида. Христос каже, я маю владу, я маю вирішальну, абсолютну, верховну владу, яку ніхто не може заперечити. Ключ у мене. Я захочу – відкрию, захочу – закрию.
У нас є багато питань до Ісуса по цьому питанню, чому Він відкрив, скажімо, такі переживання для українців і так далі. У нас є багато питань до цього. Але основна відповідь – в нього ключ, в нього влада. Він рішає. Не ми, Він рішає. Тому просто молімось до нього, звертаємось до нього. Знаєте, про відкриті двері можна багато говорити теж. І це цікава ситуація, тому що здається, що відкриті двері – це завжди мова йде про якусь можливість, правда? Про можливість щось робити, про можливість впливати, возможність, можливість. Наприклад, коли апостол Павло пише до коринтян про майбутню свою подорож, він каже: «Для мене відкриті великі й широкі двері». Цей самий вираз. Коли він прийшов в Троаду для того, щоб благовістити Ісуса Христа, він каже: «Мені були відкриті двері Господа». Господь відкрив двері. Тоже ця сама мова. Він просить колосян молитися, каже: моліться, щоб Бог відчинив мені двері для свого слова. Розумієте ідею? Повернувшись до Антіохії, він розповідає про те, як Бог відкрив двері між поганами. Отакий в нього був образ. І тут апостол Іван, Бог йому дає такий самий образ, каже: я маю ключ Давида, я можу відкривати, я можу закривати. Це робить Ісус. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що це місто, місто Філадельфія, воно було засноване з особливою метою. Пам'ятаєте, да? Проголошувати грецьке серед тих всіх народів. Поширення грецької культури, грецької мови в провінціях Лідії і Фригії. Центр для поширення грецької мови, да? Така ползуча окупація, тихенька. Може, це і мав на увазі Воскреслий Христос, коли Він говорить про двері, які відчинені перед Філадельфією, перед церквою Філадельфії. За три століття до цього, до цього післання, перед Філадельфією відчинилися двері для поширення грецьких ідей у прилеглих країнах. І філадельфійці добре знали, як поширювати грецькі ідеї, грецьку мову, грецьку культуру серед людей. Вони знали, як це робиться. Вони були навчені. Їхнє місто було форпостом. Це означає, в них були бібліотеки, в них були все, що потрібно для того, щоб вчити всі інші народи. В них були всі матеріали, в них були навчені агенти. Тепер перед цією церквою відкрилися інші двері, місіонерські двері. Тепер Христос до них каже: я відкрив для вас двері, і їх ніхто не закриє. Вони у вас відкриті. Працюйте, поширюйте, поширюйте Євангеліє, так як ви поширювали тоді грецьку культуру, що через дев'ятнадцять років там вся провінція говорить вже грецькою і забули свою рідну мову. А давайте тепер ви поширите Євангеліє, поширите місіонерством займетеся, поширите моє слово, щоб вони спасалися, щоб знов через дев'ятнадцять років всі були християнами. Ну, приблизно я шуткую. Але ви уявляєте, несіть звістку про Ісуса Христа тим, хто ніколи не чув. Через їхнє місто проходили каравани, каравани з торговлі, війська проходили і так далі. І я собі просто уявляю, тому що про них сказано, що ти маєш мало сили, але ти моє слово зберіг. Я так уявляю, що в них не було, знаєте, так багато сили, багато євангелістів, багато людей і так далі.
Але вони робили таку, знаєте, маленьку, таку спокійну, таку стабільну євангелізацію. Я так уявляю, я точно не знаю, я так уявляю, що вони стояли десь там на перехресті, і як тільки караван проходить, вони зупиняються, а ці їм хопа, що роздають? Плакатики, буклетики, віршик з Євангелії, розумієте ідею, табличку глиняну з чимось, зображення, що Ісус Господь. Все. Тихенько, чик-чик-чик, роздали і пішли. І так як сестра свідкувала, каже, мене вже з ними нема, а Бог з ними працює, Дух Святий працює. Цей караван, хтось в каравані почув слово Євангелія, його торкнулося, відгукнувся, він став християнином. А посіяне було там, в Філадельфії, на перехресті, можливо, в гостиниці. Гостинний двор в них тоді були, да, заїжджали там вони з тваринами, своїми каравани, з цим, цим їм треба було їсти, жити. І хтось тихенько роздавав, розказував, може молився, може ще щось. В них небагато сили було, але вони робили класні діла. Вони бачили, що двері відкриті. І Ісус це їм каже, у вас двері відкриті. Євангелізуйте, використовуйте цей, цей час, ці можливості. Я думаю, що вони робили це. Можливо, ви чули про чоловіка, який ходив на футбольні в Америці, на футбольний стадіон, на, на футбольні матчі. І просто все, що він робив, він просто піднімав плакат «Ісус вас любить». І все. І він просто стояв цим плакатом і говорив. І так десятиліттями. Багато людей казали, що вони покаялись через цього чоловіка. Там і камери ж ходять, знаєте, чик навели, ой, і далі. Але ой, хтось почув, хтось побачив, до когось дійшло. Є люди, які свідкували про те, що до них Бог говорив через телевізор. Розумієте? І от коли ти дивишся футбольний матч, а в тебе в голові, знаєш, тебе мучить, тебе гнітить, і ти так раптом чик навели, Ісус тебе любить. Вау, відповідь! Торкається Господь через різними способами. Але я за те, що можна робити евангелізацію, ну не обов'язково голосно, так як сестра Олена казала, не обов'язково твоє служіння буде знамените в мікрофон і так далі. Роби щось маленьке, роби щось конкретне, роби щось таке, можливо, як ця церква. Які двері відкриті в твоєму житті? <clears throat> Які двері для поширення Євангелії Христос відкрив і тримає відкритими в твоєму житті, біля тебе, в твоїй сім'ї, в твоїй церкві, в твоєму місті, твоїми сусідами. Розумієте ідею? Десь в тебе є відкриті двері, по-любому, використовуй їх. Хай Бог поможе в цьому. Гоніння від євреїв, дев'ятий вірш каже, що ось я зроблю, що декого зборище сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, я зроблю, що вони прийдуть, вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Ух, як часто хочеться нам, щоб хтось вклонявся у наших ніг, особливо ті, хто нас дратують, або єхіднічають, або гонять і так далі. Я не знаю, я думаю, що якимось чином все-таки євреї, які жили в тому місті, трошки доставали християн, трошки їх принижували.
Можливо, вони, знаєте, через те, що ті жили в домах, а ті, можливо, жили вже в кущах, чи як там сказати, в хатках. <laughs> Ну, розумієте, тому що постійно землетрус, я так уявляю, що наші християни були мудрі, правда? Ну, що би ви робили? Ви б жили в домі, чи ви б жили б в наметі? Навірно, вони були мудрі, жили в наметах, знаєте. Євреї, мабуть, сміялися з них, казали, ну як ви кажете, що Бог вас любить, якщо ви такі бідні, якщо ви такі замучені? Ну як ви кажете, що Бог вас любить? Ви знаєте, що таке Бог любить? Ви знаєте, що таке Бог любить? Як ми кажемо, да? Як люди оцінюють, і вони кажуть, о, оцю людину точно Бог любить, да, в неї там все. Перше, друге, третє і компот. В неї там все, коротше, да? Оце Бог любить. Оце Бог просто взяв свої руки і так просто обняв, да? бо, бо вона в золоті, бо вона купається, бо в неї все є. Ну так люди часом оцінюють, розумієте? І тим більше невіруючі люди, ті, які не крепко в цьому. Навірно, вони трошки наїжджали на християн. Навірно, вони казали, та не любить вас Бог, не чує він ваші молитви. Знаєте, проходили кожен раз біля їхнього зібрання, навірно, і казали так. Тому що Ісус, дивіться, як Він каже, прийдуть з того зборища, з тої синагоги, прийдуть до вас, вклоняться перед ногами твоїми, пізнають і скажуть, Він їх полюбив. Ви розумієте ідею? Ісус каже, вони прийдуть і скажуть одне слово, одну тему, Він більше нічого не затрогає. Він каже тільки одне. Вони скажуть, Він їх полюбив. Бог їх полюбив. Якимось чином до них має дійти, що ці люди, хоч, можливо, вони бідні, але Бог їх полюбив. По чомусь має бути видно. По чому видно, що Бог тебе любить, друзі? По чому видно? Твої друзі, знайомі, близькі кажуть про те, що Бог тебе любить? Чи ти сам, може, не впевнений, чи Бог тебе любить, чи ні? Розумієте ідею? По-перше, ми маємо бути впевнені, що Бог нас любить. Ну, коли ти відчуваєш духовно, тягар з тебе спав, вина з тебе спала, ти вільний, ти вільна, ти переживаєш благословіння, ти маєш спілкування з Богом наодинці, ти маєш ведення від Нього, Він тебе веде, підказує, допомагає і так далі. Ти руку Його бачиш, значить, Він тебе любить. Амінь. Можливо, навіть сторонні люди не розуміють це, можливо, когось і допікають на, на цю тему. Але, друзі, пам'ятаймо, Бог нас любить. Він це постійно підтверджує, постійно тобі показує. Будь впевнений в цьому. Навіть якщо вони не впевнені, так як тут було. Християн, можливо, євреї сміялися і казали, та де він вас там любить? Християни були впевнені. Церква була тверда, тверда в вірі. Вони робили Божі справи. Чому? Бо вони знали, що Бог їх любить. Вони вірили, що вони в Божих руках. З євреями трошки проблема, тому що вони думали, що вони єдиний Божий народ, вони єдині вибрані. Так було до свого часу, до певного часу. І вони вірили, що всі народи інші – це просто язичники, це просто другорядні, вони всі повинні нам кланятися.
Вони всі повинні приходити перед нами преклонятися. Ну, таке в них розуміння було. Але змінився час, Христос прийшов, євреї навіть пішли в вигнання, зруйнувалася їхня держава, Бог допустив, що зруйнувався храм їхній і так далі. Просто тупо не стало взагалі такої держави. Бог допустив так. Вони пішли в розсіяння між всіма народами. І ситуація така, що ми віримо, християни вірять, що <clears throat> церква зайняла місце Ізраїля. Дуже в багатьох ситуаціях, дуже в багатьох питаннях. Ми стали народом Божим. На нас Бог зливає своє благословіння, любов і милість. Тепер церква є духовним Ізраїлем по обітниці. Ми навіть діти Авраама по обітниці. Чому? Тому що всі, хто вірить так, як Авраам, вони всі діти Божі, по суті. От, і тепер юдей не той, хто має расову приналежність, да, або по крові, там, або як там ще. А тепер справжній єврей, так як апостол Павло пише, післання до Римлян, це той, хто так, як Авраам, вірить Богу, довіряє йому, славить його і є по вірі його дитя. Ну і це означає, що деякі обітниці, ті, які були дані Ізраїлю, спадкувала церква. Ми навіть сьогодні співали псалми і читалися місця про те, що я тебе полюбив, я тебе вибрав, да, Ізраїль. І Бог говорить це до Ізраїля, але сьогодні ми переносимо це на себе, на церкву. Тому що багато обітниць вони перейшли на церкву. Але ідея така, євреї чекали, що всі народи схиляться перед ними, але в реальності настане день, коли євреї разом з усіма народами схиляться перед Царем царів, перед іменем Ісуса Христа. Слава Богу, друзі! Ви розумієте, вони разом з нами, ми всі разом прихилимося перед Ним. Він єдиний. Все Бог Отець віддав його руку. Через те можна вже починати. Амінь. Прихилятися, тренуватися, поклонятися Ісусу Христу, тому що Він вартий хвали і слави. І перед Ним єдиним схиляться всі коліна. От, тобто для цієї церкви Він каже, не переживайте, що вони так думають, що вони так мислять, що вони вас принижують. Я з вами. Я з вами, цар царів. Якщо ви вже преклоняєтесь переді мною, ви вже в правильному стані. Прийде час, і вони прийдуть, теж преклоняться. Ісус любить бережливих. Десятий вірш каже, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Ісус каже і ставить пряму залежність. Дивіться, як Він каже, ти бережеш, і я тебе збережу. А я хочу сказати, а якщо я не бережу? Я не знаю, чи він тоді збереже мене. Не знаю. Я просто задаю питання, окей? Я не хочу далі углублятися. Але подумайте. Він каже, ти зберіг слово терпіння, я тебе збережу і благословлю. Між іншим, зверніть увагу, слово терпіння. Дуже цікава тема. Не слово знання, перемоги, радості. Да? Він звертає увагу і каже, слово терпіння. Коли церква В гоніннях, коли церква була в Радянському Союзі, наші брати мали фокус на це і сестри. Терпіти, витерпіти, дотерпіти, донести, встояти, звершити ту справу, яку Ісус дав. І вони звершили, вони вистояли, вони витерпіли, вони винесли всі гоніння, отримали віру, передали її далі слідуючому поколінню. Друзі, тепер наше з вами завдання в свободі, <clears throat> в благополуччі витерпіти. Так само, як тут він каже, ти зберіг слово терпіння. А чому ми сьогодні не робимо наголос на терпіння? А чому ми сьогодні різко кажемо, а не треба терпіти? Просто зразу молися, щоб все ізбавилося, щоб все втекло, щоб проблема щезла. Ми так робимо, ми так хочемо, ми так любимо. Ви розумієте? А він їх хвалить, каже, слово, терпіння ви витримали. І наголос якраз на це. Сьогодні в більшості в християнстві наголос не на терпіння, а на прославлення. Я не кажу, що це погано, але я кажу, що це чуть-чуть перекос. Тому що нам здається, що тільки славлячи ми можемо перемагати. Да, це сила наша, це зброя наша, це дуже сильно, коли ми славимо Його. Але славлячи Бога, не кидайте терпіння. Не думайте, що все зараз має припинитися і все. І нас Бог більше не буде мене випробовувати і не буде проводити. Ні-ні-ні. Терпи і слав Його, рухайся далі. Роби те, що ти маєш робити, хвалить, славить Його, виконувати Його служіння і так далі. Це твоє терпіння. Воно якраз це показує. Вірність перевіряється часом. Вірність перевіряється довжиною терпіння. Розумієте ідею? Збережеш моє слово, збережу тебе. Наскільки сильний наголос зберегти моє слово? Молодець, молодець церква, ви зберегли слово. Що це значить? Це значить, вони над ним роздумували, правда? Це значить, вони його передавали один одному. Це значить, вони його вчили. Це значить, вони піклували, щоб їхні діти знали слово. Щоб слідуюче покоління знало слово. Ви розумієте ідею? І Христос до них каже, які ви молодці, ви зберегли слово моє про терпіння. Чи під час терпіння, неважно, я збережу тебе. Це приклад для нас з вами. Далі питання про вінець, друзі. Взагалі питання для вас закидаю. Як можна забрати чийсь вінець? Одинадцятий вірш каже, я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Ми знаємо з Біблії, що вінець – це образ нагороди. Зрозуміло, що ми всі служимо для Ісуса Христа з любові, правда, з вдячності для Нього. Але Він настільки багатий, що Він навіть ще хоче дати нагороду за те, що ми служимо. Розумієте? От Він не просто каже, ну ладно, я тебе звільнив, я за тебе заплатив, ну тепер служи безплатно. Ну ти ж мені должен був, ну так і далі. Ні, він навіть каже, слухай, я тебе звільнив, я заплатив твій борг, я все зробив для тебе, і я ще плюс тобі хочу дати нагороду за те, що ти хоч піднімеш пальця свого для мене, хоч чимось послужиш для мене, я дам тобі ще й плюс нагороду, тільки служи від всього серця. І от я задаюсь питанням, як можна втратити нагороду?
Ви знаєте, що Біблія каже, що можна втратити. Її можна втратити і можна спастися, як головешка з вогню. Є такий гарний вираз, пісні до Коринтян, здається. Тобто, ти нічого з собою не приніс, ти нічого не заробив, але ти спасся. Слава Богу, що хоч спасся. Це ті, які, знаєте, з пожару втікають, коли хата горить. Між іншим, майте на увазі, тут хати дуже швидко горять. Старіші хати, вони ще чуть довше горять, до години. <clears throat> А нові хати від двадцяти хвилин до сорока хвилин, і там вже нічого не залишиться. Через те ставте всі оці штуки такі, що піщать, коли дим. Окей? Коли дим, піщалки ці такі, я знаю, ви їх не любите. Але ставте їх, щоб вони були обов'язково біля котла десь недалеко, не дай Бог там щось станеться, і на кухні обов'язково. От, коли ви там пере, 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 перепечете, пережарите, переварите, і не дай Бог щось загориться, то щоб ви могли втікти хоча б. От. І ви розумієте, що... Це я про що говорю взагалі? Нагорода, друзі. Нагорода дуже важлива. Як можна взяти чиюсь нагороду? Йдемо до цього. За кожне служіння є нагорода. Уявляєте, так як в магазині є ціна на будь-який товар. Да? Ви приходите і дивитесь, о, цей товар стільки коштує, а цей товар більше, а це дорожче. От. За кожне служіння є нагорода. Кожне служіння щось вартує. І тепер питання, якщо я прийму участь в цьому служінні, я отримаю за це нагороду. А питання, а якщо я відмовлюсь? Якщо я відмовлюсь, не візьму це служіння, я не отримаю цю нагороду. А питання, якщо хтось другий візьме те служіння, яке було для мене, він отримає нагороду за те служіння.